Привіт усім! Я, ваша подруга Їжан. Непомітно настав грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього року, окрім зйомок у Пекіні, я також побувала у містах Ченду та Шанхай. У цьому епізоді пропоную разом пригадати мої враження від поїздки до Ченду. Зараз ми перебуваємо в музеї шовкових тканин та вишивки Шу в Ченду. Давайте разом поринемо у світ унікального місцевого ремесла – парчі Шу. Музей, в якому ми зараз перебуваємо, є найбільшим у країні центром збереження та дослідження культури парчі та вишивки шу, а також єдиним спеціалізованим закладом у Китаї, де демонструється повний спектр традиційних технік ручного ткацтва та історія цього мистецтва. Його колекція налічує дев'ять тисяч триста сімдесят три експонати, серед яких сорок вісім – національні цінності. Чи знаєте ви, що таке парча? Це старовинна високоякісна тканина, виткана з різнокольорових шовкових ниток із багатими, складними візерунками. У давнину її використовували для створення імператорських мантій, офіційного одягу та важливих декоративних виробів, символів високого статусу та розкоші. Виробництво парчі є результатом високого розвитку китайського шовківництва та ткацького мистецтва. Сичуанська парча шу, суджоуська парча сун, нанкінська парча юн та парча народу джуан стали символами традиційної китайської ткацької культури завдяки довгій історії, майстерному ремеслу, вишуканим візерункам і глибокому культурному змісту. Парчі шу притаманна не лише висока художня цінність, вона несе й багатий культурний зміст, стаючи своєрідним мостом між Сходом і Заходом. Колись вона була важливим товаром на стародавньому шовковому шляху. Під час дипломатичної місії Джана Цяня парча шу доставлялася до Центральної Азії, Західної Азії та Середземномор'я, де здобула велику популярність. Торгівля парчею зробила її ключовим експортним товаром Сичуаня, а також сприяла взаємному впливу східних і західних ткацьких стилів та художніх мотивів. Культура парчі в Китаї має тисячолітню історію. Протягом століть працьовитий і талановитий китайський народ створював за допомогою своїх умінь і майстерності безліч яскравих, неповторних сторінок у скарбниці багатої китайської цивілізації.